Війна для бідних, а не для обраних. Таку фразу можна чути дедалі більше останнім часом в українському суспільстві, особливо на фоні спостережень, як бандоформування Т Ц К влаштовують фактичне сафарі, полювання за чоловіками по вулицях українських міст, сіл, селищ. Тим часом ті, хто повтікали за кордон у свій час, котрі тягнули цю війну, какая разниця і тому подібне, вони в той самий час обзивають інших ухилянтами і аплодують владі. Але подекуди буває так, що їхніх рідних так само виловлюють на вулицях Т Ц К, і вони починають після цього абсолютно по-іншому говорити. Брати і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Закон один для всіх. Ми знаємо такі основні принципи, але є перед законом усі рівні, та є рівні і рівніші. От, до прикладу, ми вчора стали свідками того, як в Україні з'являється незалежна журналістика. Чому незалежна в лапках? Тому що таке явище, як журналістика, в Україні вмерло з приходом Зеленського абсолютно. Є подекуди деякі журналісти, котрі намагаються ще десь притримуватися яких, якихось засад, таких засадничих базових принципів журналістики, але це дуже-дуже-дуже поодинокі випадки. І в Україні основні центральні, те, що називає себе медіа, це є обслуга мафіозно-олігархічної системи. От, до прикладу, «Українська правда», яка розповіла про Укрінформ вчора, що, мовляв, з приходом ставленика Офісу президента до Укрінформу і звільнення попереднього керівника, в Укрінформ з'явилися темники ще часів Медведчука. І навіть дві революції не допомогли, а все російське впроваджується сьогодні. Так а чому дивуватися? Ну, добре, було би зрозуміло, якщо би «Українська правда» дійсно викрила все це і була тим, дійсно, що можна назвати медіа. А «Українська правда» всю, увесь період восхваляла у своїх статтях Єрмака, Зеленського, всю цю, все це мафіозно-олігархічне кодло. І тут стається диво. Одного з редакторів «Української правди» ловить Т Ц К, точніше його ловить прикордонна служба і привозять у Т Ц К, вони його там тримають майже добу, рідні піднімають бунт, у всіх соціальних мережах розкричалися усі так звані журналісти «Української правди», що ой-ой-ой, що це робиться, і на наступний день сенсація! Журналістика з'являється. У той самий час «Українська правда», коли чоловіків по вулицях виловлювали, вони казали, що все окей, бо потрібна мобілізація. А давайте поговоримо про мобілізацію. Чи потрібна мобілізація? Потрібна. Україну захищати потрібно? Потрібно. А давайте в цифрах поговоримо. От, до прикладу, в Україні є понад двісті тисяч воєнних пенсіонерів, які сидять на утриманні держави. Пенсії в них ого-го, не такі, як у простих людей. Задіяні з них трошки більше п'яти тисяч у війні. Тобто хтось десь і в тилах в тому числі, але це близько п'яти тисяч задіяних з двохсот тисяч. Далі яка кількість журналістів в Україні?
Далі, яка кількість попів? Попів я зараз говорю не тільки Московського патріархату, бо, до прикладу, церков, так званих церков Московського патріархату по всій Україні є понад тринадцять тисяч. Серед них монастирі, там різні братства, різні общини, більшість з них чоловічої статі. Це претенденти на облаштування фортифікаційних споруд, бо зброю їм не можна давати, зрозуміло з яких причин. Хочу зауважити, що в Службі безпеки України є інформація про те, що будь-який піп, навіть починаючи з найменшого села у Московському патріархаті, не може отримати парафії лише з єдиної причини, якщо він не прийме присягу на вірність Міністерству оборони Російської Федерації. Така у них там обов'язкова умова. Кожен з тих попів має погони. Звісно, що він добровільно ніколи вам не признається в цьому. Тому вони лише прикриваються Богом. Але зараз я говорю не тільки про попів Московського патріархату, а говорю зараз про усіх абсолютно попів поголовно. Чому? Пояснюю, тому що церква і держава, вони відділені одна від одних. Але по факту ми знаємо, що це взаємодіючий механізм, і коли йдуть вибори, то якщо кандидат не йде в церкву, щоби за нього там піп агітував і не дає попові грошей, то ймовірність пройти такому кандидату, ну, дорівнює нулю. До прикладу, я відмовився йти агітувати, і щоб за мене агітували в церквах, коли балотувався до Верховної Ради. І мені так прямо й заявили, через людей передали, що так неправильно, так не робиться. Бо обов'язково потрібно ходити, давати попові і робити за традицією. Але в мене інші розуміння і інше бачення традицій. Ось тому важливо зрозуміти, що попи – це ті, хто наповнюють духовну націю. А чим наповнювали попи українську націю, яка з фактично великої могутної нації скотилася до чужинських прислужників? Що у дві тисячі дев'ятнадцятому році ми подивилися, коли ця нація проголосувала за що? І який сьогодні результат? Так само повернімося з тих часів. За кого голосували? За комуніста, за червоних директорів, за зека, за олігарха. Лише жодного разу не голосувала ця нація за представника етнічних українців. То до чого ці попи довели? Тому попи мають йти в першу чергу на мобілізацію, поголовно. Тому що я, ви знаєте, є християнином, але є абсолютно нерелігійною людиною, і моя принципова позиція, що релігія – це є виключно бізнес, особливо в Україні це апогей, апогей бізнесу. Тому що скривається оплати, сплата податків, церква не платить податків, як це є в різних країнах світу, і кожна церква має такі прибутки, але вона не прибуткова організація. І тому попи їздять на джипах, а парафіяни несуть останню копійчину в церкву, і, і піп вливає їм в голову єресь, абсолютну єресь, бо я вже неодноразово показував і розказував про це. І ці люди зомбовані, і куди їх він поведе, то от бачите, куди й довели. Цієї війни дійсно могло би не бути, якщо би ті самі попи наповнювали націю. Я недавно написав коментар, мені намагалися щось ніби мене виправити в тому напрямку, що, мовляв, є попи, попи – це московський патріархат, чому ви всіх ототожнюєте? Всі поголовно, тому що священники – це ті, котрі віруючі, вірять в Бога живого, а не релігійні прислужники, які заводять нації в блуд. Тому я антирелігійний, я проти релігії, я вважаю, що треба вірити в єдиного Бога живого і не шукати собі посередників. І далі йдемо по мобілізації.
Служба безпеки України в мирний час близько тридцять три тисячі, у воєнний час кількість зростає особового складу до ста тисяч, правоохоронні органи, поліція, ем ве ес – це понад триста п'ятдесят тисяч людей, далі інші силові структури. Тому, брати і сестри, просто вдумайтеся в ці цифри, відкрийте, воно є все у відкритому доступі. Далі вся обслуга цієї мафіозно-олігархічної системи, кількість депутатів місцевих рад в тому числі. І ви уявіть собі, що мобілізації, як там казав Фрик Зеленський, потрібно йому ще п'ятсот тисяч, то там кілька разів уже по п'ятсот тисяч маєте. І, власне, чи потрібна мобілізація? Потрібна. Але закон один для всіх. І має бути справедливо все. Тому подумайте, брати і сестри, перед тим, як всі ситуації відбуваються, чому вони так відбуваються. І коли от ви мені час від часу пишете, мовляв, що робити, що робити, як це так, і що вони витворяють по вулицях ці ТЦКшники, то ви знаєте, ніколи не можна зламати волю народу, бо у світі такої сили немає, щоби зламати волю народу. І грошей у світі таких немає, аби купити гідність народу. А страх, якщо починає керувати народом, то народ стає невільниками. От я перечитав різних книжок, в тому числі й Біблію. І навіть в Біблії, яка чотири рази переписана, і там з'явилося таке слово, як єврей, у кінці п'ятнадцятого, початок шістнадцятого століття, бо до того воно такого слова там не було, і про богообраність оці всі, ця вся ахінея, яку вам вносять попи у церквах, вони навіть поняття не мають зеленого про віру істини, вони несуть, несуть всі ці постулати пропаганди, яку впхану в Біблію, переписану четвертий раз, як я вже сказав. І от я навіть читаючи цю Біблію, там є те, що не вдалося змінити, бо можна змінювати багато, але є такий контекст, який складно змінити. І в Біблії триста шістдесят п'ять разів повторюється фраза «не бійтеся». Так от запитайте себе, коли нападають на вас на вулицях, в селі, і вас в селі, наприклад, живе тисячу людей, а до вас приїхали п'ять людей і виловлюють по вулицях. Так а чого ви боїтеся? Чи не варто ставити питання справедливості в пріоритеті і не піддавати себе тортурам внутрішніх ворогів? Ну а для того, щоб не траплялися такі біди, як уже трапилися з Україною, бо ми опинилися в парадоксі, коли нелегітимна влада фактично сьогодні керує Україною. Нелегітимний президент, парламент – це ж парадокс абсолютний. Багато чого можна би розповісти, часу не вистачить на все. І тому задайтеся питаннями, чи трапилося би таке, і що робити, щоб не трапилося. Рецепт доступний у відкритому доступі. Ще з грудня дві тисячі двадцять другого року. Національна ідея. Ніколи не можна об'єднуватися довкола політичних ідолів. Об'єднуватися і єднатися потрібно заради України довкола української національної ідеї. Українська національна ідея прописана в деталях основ п'ятого універсалу. Зайдіть собі за моїм прізвищем, Роман Реведжук, п'ятий універсал, відкрийте. Там багато фейків про мене вже понакручували для того, щоб вас заплутувати, але в оригіналі ви знайдете, у моєму телеграм-каналі знайдете. Зі мною контактує хто має можливість, хто шукає, той завжди знайде, хто стукає, тому відчинять. Тому, брати і сестри, поширюйте це відео, пишіть свої думки, цікаво послухати, що ви почитати, що ви думаєте з цього приводу. Ну і єднайтеся Все залежить тільки від вас і майбутнє України в тому числі. На жаль, все те, що сьогодні наробили ваші помилки, доведеться розгрібати не тільки вам, а ще кільком майбутнім поколінням. Дай Бог, щоб наша нація не лишилася лише в історії, щоб наша нація вижила. Бо все дуже доволі сумно. Тому кладіть в пріоритет Господа Бога живого, хваліть Бога і дякуйте Богові. І пам'ятайте, що не ще не вмерла Україна, а Україна понад усе. Слава Господу Богу і най жиє велика, вільна Українська Народна Республіка. Слава Україні!